Вітаю, друзі! Це канал Є питання. Я Олена Трибушна. одинадцяте лютого сьогодні, вівторок, день, коли Верховна Зрада благословила те, що називають великим атомним крадівництвом, а колишнього командувача Наєва, як стверджують, особисто Зеленський відправив на передову за інтерв'ю про погану підготовку до вторгнення. Про ці зради всередині країни і про підготовку до перемовин зовні буде сьогодні. Не забудьте, нагадую, перед тим десь по дорозі поставити нам вподобайку, підписатись на Є питання, задонатити на дванадцятий загін спецпризначення, який ми підтримуємо з вами разом, і купити щось з нашого мерчу на маркетплейсі Каста, весь прибуток від якого ми теж передаємо їм. Наприклад, ось такий, як на мені, тут написано «Не так би були страшні російські воші, якби не українські гниди». Про це теж сьогодні місцями буде. Всі посилання в описі під цим відео. Поїхали. Отже, кілька годин тому редактор видання «Цензорнет» Юрій Бутусов написав у Фейсбук, що президент Зеленський нібито особисто відправив генерал-лейтенанта Сергія Наєва на передову на наступний же день після резонансного інтерв'ю, в якому Наєв говорив, зокрема, і про неналежну підготовку країни до вторгнення. Інтерв'ю вийшло лише вчора. Сьогодні, за словами Бутусова, генерал отримав бойове розпорядження відбути на посаду командира тактичної групи «Велика Новосілка». В інтерв'ю «Українській правді» Наєв говорив про час напередодні вторгнення і про підготовку до нього, бо його заради цього і покликали на «Українську правду». Він розповідав досить стримано, як на мене, про те, що двадцять третього лютого на його пункт управління не заходила жодна інформація від будь-якої посадової особи про те, що завтра почнеться війна. За його словами, під вечір біля двадцять другої години його начальник розвідки отримав інформацію про наступ неофіційним шляхом від друзів. Говорив Наєв про те, що щодо оборони Херсонської і Запорізької областей необхідно було ухвалювати рішення, які були щодо території Донецької і Луганської областей. Тоді б військове командування копало б окопи і клало міни і не півтори тисячі, а сотнями тисяч. Це я майже його цитую. Говорив про те, що перед самою війною необхідно було відмобілізувати і збільшити кількість військ, тоді б на території Херсонської і Запорізької областей були б додаткові бригади територіальної оборони, бригади з корпусу резерву і механізовані танкові. І ще багато чого говорив, послухайте ось за цим посиланням. Загалом в його інтерв'ю звучала думка, що військові так організували і провели оборону так, як провели, і зустріли вторгнення так, як зустріли, і тими силами, які мали, бо не було політичних рішень від президента, не було команд з його боку, а певні рішення командувачі ухвалювали з власної ініціативи, не дочекавшись команд згори, коли ще не було ні рішень про застосування військ, ні правового режиму воєнного стану. Верховний головнокомандувач бурхливо відреагував на сенсаційне інтерв'ю, у якому Наєв наголосив, що провал підготовки України до нападу Р Ф у двадцять другому році – це повна відповідальність політичного керівництва країни та особисто президента. Також Наєв відмітив, що керівництво країни не повідомляло військовим інформацію про час нападу.
Так написав Бутусов, а сьогодні зранку Наєв отримав призначення у війська. Наші джерела говорять, що керівництво зе ес у отримало прямий наказ від президента Зеленського. Йдеться в його дописі. На момент вторгнення Сергій Наєв обіймав посаду командувача Об'єднаних сил. Рік тому, після звільнення Валерія Залужного, Зеленський в рамках кадрових змін у війську звільнив і Наєва з посади командувача Об'єднаних сил і призначив замість нього Юрія Содоля. Наєв дізнався про це з новин. Вже після цього міністр оборони Рустем Умєров запросив його на зустріч і запропонував залишитися в силах оборони для виконання різних завдань. Зокрема, як розповів сам Наєв в цьому ж самому інтерв'ю, це була підтримка поранених і ветеранів. Тобто з моменту звільнення і до інтерв'ю вчора бойовий генерал Сергій Наєв перебував у розпорядженні міністра оборони Умєрова, ніякої штатної посади в армії не мав і виконував функцію підтримувати бойовий дух ветеранів і поранених, що і видно, власне, на тих фото, які він викладає у Фейсбук впродовж цього останнього року. І якщо Бутусов не помиляється, то одразу після інтерв'ю, в якому Наєв говорив про провал підготовки до вторгнення і про відповідальність політиків і президента, йому одразу знайшлось місце в бойовому підрозділі, що теоретично має одразу вбити двох зайців, і Наєв більше не буде давати інтерв'ю, і іншим командирам дали зрозуміти, що буде, якщо вони раптом вирішать щось критичне чи неприємне сказати на адресу верховного головнокомандувача і президента, якщо Бутусов правий. Ще один момент, на який варто звернути увагу. Сергій Наєв може бути одним із головних фігурантів так званого розслідування про те, хто здав Південь. Ще в двадцять третьому році кілька наших ЗМІ, зокрема бі бі сі і Українська правда, писали про те, що ще з двадцять другого року Державне бюро розслідувань розслідує справу про неналежну оборону Півдня і обставини, які призвели до його швидкої окупації. Про це розслідування було відомо і досі відомо дуже мало. Джерела бі бі сі писали, що Наєва допитували у цій справі і до Залужного в ній приходили слідчі, але тоді допиту не було, бо він був чинним головкомом і з ним просто спілкувались. Українська правда тоді писала, що одним із головних фігурантів провадження може бути якраз командувач Об'єднаних сил Наєв. Цю справу вело і веде Державне бюро розслідувань. Його, як відомо, вважають ручною дубинкою влади, зокрема підконтрольним і слухняним органом заступнику Єрмака Татарову. З цієї і не тільки причин так звану справу Д Б Р про здачу Півдня, де розслідувалась роль виключно військових, одразу сприйняли як спробу перекласти відповідальність з політиків на військових.
Не виключаю, що зараз вийшов в публічну площину Наєв з цим інтерв'ю не тільки тому, що річниця і його просто запросили на інтерв'ю, а тому, що вже йдуть суди над іншими генералами за провал оборони Харківщини, наприклад. І Наєв міг бути наступним, хто міг би опинитись за ґратами за провал оборони Півдня. Але це останнє лише моє припущення, але ми дуже скоро про це, очевидно, дізнаємось. Наступна погана сьогоднішня новина. Верховна Рада дала відмашку сьогодні на велике атомне крадівництво, як це називають. Рада дозволила Енергоатому купити російське обладнання для добудови Хмельницької АЕС. Аж двісті шістдесят один нардеп дали голоси, натиснули кнопку за скандальний законопроект одинадцять триста дев'яносто два, який дає дозвіл Енергоатому придбати у Болгарії обладнання для будівництва енергоблоків номер три і чотири на Хмельницькій атомній електростанції. Поки що йдеться про дозвіл на купівлю обладнання лише, а не на початок будівництва, як написав нардеп «Голосу» Ярослав Железняк, тому вкрадуть поки не всі триста мільярдів гривень, а трохи менше, можна сказати, меценати. Слугам народу сьогодні допомогли протягнути це через парламент, традиційно колишні регіонали, але цього разу до них усіх приєдналася ще й «Батьківщина», що досить пікантно. Тарифи на світло потрібно зменшувати, а не підвищувати, волала Юлія Тимошенко з усіх майданчиків, куди могла дотягнутись минулого літа, коли підвищували тарифи на світло населенню. Зараз, як стверджують журналісти і експерти енергетичного ринку, саме ці гроші, які Енергоатом заробив на підвищенні тарифів населенню, витратять на купівлю цих російських реакторів, які, можливо, колись через десять років дадуть світло. Якщо збудеться кілька якщо. Якщо не вкрадуть, якщо добудують і якщо Україна, в принципі, переживе цю війну. Бо звичайна логіка диктує, що ці мільярди зараз більше потрібні на закупівлю зброї, а не російських реакторів. Профільні журналісти стверджують при цьому, що цього року тарифи на світло хочуть підвищувати ще. Тому героїв в обличчя. По фракціях голосували так. Слуги народу дружно дали сто дев'яносто голосів, Батьківщина – п'ятнадцять, Платформа за життя та мир – шістнадцять, За майбутнє – дев'ять, Довіра – чотирнадцять, Відновлення України – дванадцять, позафракційні – п'ять. Не дали голосів «Голос» та Є С. Епопея з російськими болгарськими реакторами тягнеться з двадцять третього року. Тоді влітку парламент Болгарії уповноважив свого міністра енергетики вести переговори з українським міністерством енергетики про продаж обладнання, яке вони колись купили у росіян для себе, щоб будувати АЕС. Болгарія від цього проекту відмовилась у дванадцятому році, але прямо під час вторгнення ефективні менеджери Зеленського і він сам вирішили викупити у Болгарії це обладнання і добудувати два енергоблоки на Хмельницькій АЕС. Для добудови потрібно рішення Ради. З того часу це рішення намагаються пропихнути через Раду. Законопроект про будівництво енергоблоків зареєстрували навесні минулого року. Кілька разів його намагались винести в залу, але знімали ще до голосування, бо Не було під це голосів. Надто токсичною виглядала ідея витрачати мільярди на побудову реакторів під час гарячої фази війни, коли грошей не вистачає на зброю, на виплати військовим, родинам полеглих і багато чого іще. Востаннє законопроект про побудову реакторів виносили в залу і зняли з розгляду сімнадцятого грудня. четвертого лютого Зеленський публічно підтримав ідею добудови АЕС і заявив, що це ключ до енергетичної незалежності України і енергетичної стабільності регіону. І важливо, щоб народні депутати України підтримали цей проект. І от депутати підтримали це сьогодні, поки що купівлю реакторів, але, вочевидь, нашкребуть тепер голосів і на будівництво після сьогоднішнього голосування втрачати вже нічого. Минулого тижня Галущенко сказав, що дуже на депутатів розраховує. Проблема в тому, що плани добудови двох реакторів Хмельницької АЕС пов'язують зовсім не з бажанням президента дати державі і народу ключ до енергетичної незалежності, а в тому, що велике ядерне будівництво стане для президентської команди, для того, що залишилось від «Слуги народу», тим, чим, як стверджують журналісти і підозрюють антикорупційні органи, хоч і не можуть поки що довести це у суді, було колись велике будівництво, джерелом кешу. Є припущення, що процеси прискорились і Зеленський так нагинає нардепів і уряд, тому що гроші ці будуть потрібні на вибори, на те, щоб Зеленський, менеджери і те, що залишилось від «Слуги народу», переобрались на новий термін. І до виборів цих так виглядає, таки готуються вже цього року. І те, що почастішали історії, в яких суспільство намагається продемонструвати вину військових за достатньо сумний стан справ на фронті і загалом в країні, це теж може бути ознакою саме цього, підготовки до виборів, а не елементом бажання встановити справедливість і покарати справді винних за помилки на фронті. Найпростіший аргумент на користь цього – жодного покарання за провалену оборону і підготовку до вторгнення так і не поніс ніколи приятель президента і колишній глава ес бе у Іван Баканов. Тому про відновлення справедливості тут не дуже йдеться. Підсумуємо і констатуємо ще раз, сьогодні Верховна Рада дозволила Енергоатому, уряду і Зеленському, який особисто просив про це депутатів, витратити мільйони доларів на російські атомні реактори замість зброї. Щонайменше шістсот мільйонів доларів поки що. Запам'ятайте. Тепер про зброю і про гроші, яких на зброю немає настільки, що доведеться віддати Трампу літій і нирки. Всю другу половину тижня з п'ятниці по неділю в німецькому Мюнхені проходитиме Мюнхенська безпекова конференція, один із головних форумів з питань безпеки у світі, яка може мати для нас історичне без перебільшення значення. Я вже розповідала вам в підсумках у суботу ось тут, саме там, за п'ять днів до початку вторгнення, Зеленський ставив партнерам ультиматум: або вони гарантують нам безпеку, як написано у Будапештському меморандумі, або Україна вважає меморандум нікчемним.
Тепер буде домовлятись про умови миру. Це на Мюнхенській конференції з Зеленським особисто зустрічалась тоді віце-президентка Байдена Камала Гарріс. Байден доручив їй тоді переконати Зеленського в Мюнхені, що Росія планує таки почати повномасштабний напад в найближчі дні. Як переповідав у своїй книзі «Війна» американський журналіст Боб Вудворд, на цій зустрічі були присутніми Єрмак і Резніков. Зі слів своїх американських джерел, Вудворд переказував приблизну розмову, яка відбулася між ними всіма за зачиненими дверима. Так. Гарріс сказала Зеленському і його молодій команді, що вони мають поставитись до цього серйозно. Зеленський відповідав їй: ми не вважаємо, що росіяни вторгнуться. Так, вони погрожують, але вони роблять це весь час. Гарріс наводила на це дані американської розвідки, Резніков ставив їх під сумнів, Зеленський також заперечував серйозність загрози. Розмова була непростою. Зрештою, Зеленський сказав: гаразд, якщо ми зараз це визнаємо, що ви зробите? Ви запровадите санкції, ви дасте нам джавеліни, стінгери, літаки, цитує Зеленського Вудворд. Покарання може наступити лише після злочину, відповідала йому на це Гарріс. Вона запропонувала Зеленському подумати про план евакуації, про те, щоб мобілізувати більше військ, про те, щоб підготувати план керування країною. Ми будемо поруч і допоможемо вам, казала вона. Після зустрічі Гарріс говорила своєму раднику, вони божевільні, якщо не готуються до евакуації. Можливо, ми більше ніколи його не побачимо. Через п'ять днів Путін напав на Україну. Все це відбувалось рівно три роки тому, саме на полях Мюнхенської безпекової конференції, яка проходить цього тижня у Німеччині зараз. Замість Камали Гарріс, яка програла вибори Трампу, тепер в Мюнхені очікують нового американського віце-президента, соратника Трампа Джей Ді Венса. Від України їде все так само Зеленський і Єрмак. Як відомо, станом на зараз спецпредставник США з питань України та Р Ф Кіт Келлог планує у Мюнхені переговорити з союзниками, з'ясувати усі позиції, а потім донести це все до Трампа. А наступного тижня, двадцятого лютого, Келлога начебто очікують в Києві, якщо у нього щось знову не зміниться. Сьогодні ж низка російських ЗМІ повідомила, що до Москви із Вашингтона нібито прилетів приватний літак, який пов'язують із спецпредставником Трампа на Близькому Сході Стівеном Уіткофом. За даними сервісу Flightradar, бізнес-джет сів близько десятої ранку в аеропорту Внуково. На цьому тлі кремлівські ЗМІ повідомили, що посол Сполучених Штатів Америки у Росії Лін Трейсі прибула сьогодні вранці до російського Міністерства закордонних справ. Пєсков на брифінгу заявив журналістам, що Кремлю немає чого сказати щодо публікацій про візит до Росії спецпосланника Трампа по Близькому Сходу. Ізраїльські ЗМІ припускали сьогодні, що візит спецпредставника Трампа Якщо він дійсно мав місце, може бути пов'язаний із кризою в мирній угоді між Ізраїлем і Хамас. Вчора Хамас заявив, що скасовує заплановане на п'ятнадцяте лютого звільнення заручників, бо Ізраїль нібито порушує домовленості. Зокрема, Хамас заявляє, що Ізраїль затримує повернення переміщених осіб на північ і блокує гуманітарку в сектор Гази. Неясно поки, наскільки угода на межі зриву, але так може виглядати. Вчора Трамп заявив, якщо Хамас не звільнить всіх заручників до опівдня суботи, Ізраїль має скасувати угоду про припинення вогню. Сказане це було словами «і нехай розверзнеться пекло».
Uh, let hell break out.
Місяць тому Трамп призначив Віткофа спецпредставником на Близькому Сході, щоб досягти врегулювання між Ізраїлем та Хамасом. У Віткофа немає досвіду у політиці чи дипломатії, але він успішний менеджер із нерухомості, а отже чудово вміє укладати угоди. Так описують його американські ЗМІ і його вміння. Невдовзі після того, як Трамп оголосив про свій план відселити із Гази усіх палестинців і побудувати там місто американський курорт, Віткоф, якого атакували кореспонденти, узагальнив цю пропозицію Білого дому і Трампа каналу Fox News словами істинного забудовника: для палестинців краще життя зовсім не обов'язково має бути пов'язане з фізичним простором, де вони будуть знаходитись. Саме Віткоф зараз займається проектом Трампа «Рив'єра» в Газі. Сьогодні у Вашингтон прилетів король Йорданії Абдалла. План Трампа – переконати Йорданію і Єгипет прийняти мільйони палестинців, попри заперечення самих палестинців, щоб Трамп міг остаточно знести і розчистити руїни у Газі і побудувати там вежі із видом на море. Як важіль тиску будуть, ймовірно, застосовувати мільярди доларів американської допомоги, які отримують Йорданія і Єгипет. Але зараз кризу переживає сама угода про перемир'я між Ізраїлем і Хамас, і гіпотетично вона може просто зірватись. Москва має певний вплив на Хамас і певні стосунки із ними, вважають, що росіяни можуть посприяти, в тому числі звільненню заручників. Тому гіпотетично радник Трампа по Близькому Сходу міг в таких обставинах прилітати в Москву. Знову ж таки, якщо це взагалі правда. Але теоретично можуть бути і інші причини у цього візиту. Стів Віткоф, як я вже сказала, не професійний дипломат, політик чи посадовець, а аутсайдер швидше американської політичної тусовки і бізнесмен, але не тільки. Він ще і близький друг Трампа, його довірена особа і партнер по гольфу. Це він був поруч із Трампом, коли під час передвиборчої кампанії в Трампа нібито збирались стріляти біля його власного поля для гольфу. І під час виборів, побоюючись, що іранці спробують його вбити, Трамп літав Америкою бортом, який належить Віткофу. А власний літак використовував як літак-приманку, буквально вчора розповіли британські ЗМІ.
Серед важливих якостей Віткоффа є те, що він має повний доступ до вух Трампа і його довіру. І якщо би Трампу потрібна була людина для переговорів із росіянами про будь-що, ним міг би бути якраз Віткофф. І це може бути не тільки Ізраїль. Буквально два тижні тому, в останні дні січня, зі Стівом Уіткоффом зустрічався у Польщі Андрій Єрмак. Це відбулось під час вшанування вісімдесятої річниці звільнення Аушвіц-Біркенау. Єрмак сам виклав фото їх зустрічі у свій телеграм, написавши: «Поговорили про нові виклики для західного світу, війну, економічні питання та українські можливості для інвестицій. Домовились підтримувати контакт. Гарна розмова, дякую за знайомство». Ще раз нагадую, саме цього тижня топ-посадовці нової американської адміністрації всі прилетять до Європи, де і на офіційній сцені, і на полях Мюнхенської конференції будуть з європейцями говорити про війну в Україні, про можливі контури і умови її закінчення. Reuters пише сьогодні, що адміністрація Трампа має намір підштовхнути європейських союзників до того, щоб ті купували більше американської зброї для України в Америці напередодні потенційних мирних переговорів з Москвою, щоб покращити українську позицію на цих переговорах. Як стверджують джерела видання, це одна із кількох ідей, які американська адміністрація розглядає зараз для потенційного продовження поставок американської зброї Україні, але щоб на це не витрачалось так багато американських коштів. З іншого боку, частиною американського плану допомоги Україні все більше вимальовується угода, в рамках якої Україна має компенсувати американську допомогу, кошти і зброю, які вони дають дозволом американцям заробити на українських копалинах і компенсувати ці витрати. Вчора Трамп заявив журналістам, що Україна, як він сказав, в принципі погодилась надати США доступ до видобутку своїх цінних мінералів в обмін на допомогу в еквіваленті десь п'ятсот мільярдів доларів. При цьому сказано це було в такому контексті, що Трамп і Америка хочуть гарантій під ті гроші, які вони витрачають на Україну, і він розраховує на таку домовленість незалежно від того, як будуть далі розвиватись події з війною і з перемовинами. Дослівно прозвучало це так: вони можуть домовитись, можуть не домовитись. Це ми і росіяни, вони можуть перейти колись під контроль Росії або ні, але американські кошти будуть гарантовані. Так цитувало принаймні Трампа Нью-Йорк Пост. В Мюнхені будуть цього разу особисто спецпредставник Трампа по Україні Кіт Келлог, віце-президент Джей Ді Венс, голова Пентагону Гегсет, держсекретар Марко Рубіо. Рубіо буквально сьогодні підтвердив свою участь у конференції і заявив, що головним питанням для всіх, в тому числі і для американської делегації в Мюнхені, буде питання російської війни в Україні. Традиційно за кілька днів до конференції був щойно опублікований Мюнхенський безпековий звіт, в розділі, який присвячений Росії як загрозі світовій безпеці, Росію цього року було названо Потьомкінською державою.
Р Ф вважає себе цивілізаційною державою, пишуть вони, розглядає Україну частиною своєї цивілізації і заперечує її суверенітет, обґрунтовуючи вторгнення історичними і культурними зв'язками. Але амбіції Росії виходять за межі України, охоплюючи країни колишнього С Р С Р і потенційно Центральну і Східну Європу. Такий порядок більше нагадує неоімперіалізм, аніж багатополярний устрій, про який Росія говорить. Росія проголосила сама себе одним зі світових лідерів, однак її можливості не відповідають цьому статусу. Справді світовим лідером Росія є лише за кількістю ядерних боєголовок. Але Росія добре розіграла свої достатньо посередні карти. У двадцять четвертому році вона завоювала нові території, значно наростила В П К, постачає тисячу п'ятсот танків і три тисячі бойових бронемашин щорічно, непомірними виплатами, обманом і примусом вербувала росіян, іноземців і залучила одинадцять тисяч солдатів із К Н Д Р. Щоб уникнути ізоляції і втримати економіку, обходила санкції, переорієнтувала торгівлю на Китай і інвестувала в БРІКС, але геополітична позиція Росії все одно слабше. Вона несе великі втрати, підвищує виплати новобранцям, рекрутує менш боєздатних чоловіків, середній вік яких вже майже п'ятдесят років, стикається з дефіцитом техніки. Російська економіка нестабільна, військові витрати становлять тридцять відсотків держбюджету, інфляція досягла вісім і чотири відсотки, а облікова ставка Центробанку Р Ф у двадцять один відсоток не зупиняє кризу, лише підвищуючи ризик стагфляції та хвилі масових банкрутств. Доходи Р Ф від експорту енергоносіїв впали, падіння цін на нафту загрожує її економіці, війна виснажує російські ресурси, технологічний сектор занепадає через відтік іноземних інвестицій і кадрів. На такому тлі Росія все одно впевнена у своїй силі, хоча її реальна потужність не відповідає самооцінці. Вона майстерно використовує обмежені ресурси, не зважає на труднощі і здатна відігравати значну роль у міжнародних справах, але ціна її авантюр, особливо війни проти України, зростає. Майбутнє її імперських амбіцій залежить від економічної нестабільності, від виснаження ресурсів і позиції міжнародної спільноти, і від позиції Штатів. Нова адміністрація в С Ш А, країні, яка була ключовим партнером України, дала сигнал, що хоче швидкого завершення війни Росії проти України шляхом переговорів. Якщо партнери України будуть прагнути в будь-який спосіб і за будь-яку ціну закінчити війну і тиснути на Україну, щоб та погодилась на непевні умови, то Росія може навпаки укріпити контроль над окупованими територіями, не допустити при цьому вступу України до НАТО або надання їй надійних гарантій безпеки партнерами. І це дозволило б Росії спланувати нову військову операцію, щоб повернути всю Україну вже в сферу свого впливу. Якщо Вашингтон займе жорсткішу позицію щодо Росії, то майбутнє самої Росії буде виглядати ще більш похмурим.
Але точний план нової адміністрації С Ш А все ще невідомий. Йдеться у звіті Мюнхенської конференції цього року. Цього тижня ці плани сторони в Європі лише звірять: американські, європейські, наші і, можливо, російські, якщо американські посланці дійсно контактували з росіянами. Зеленський планує цього тижня зустрітися з членами команди Трампа і впливовими сенаторами в Мюнхені. Про дату зустрічі з самим Трампом наразі невідомо нічого. Трамп цими вихідними заявив, що ймовірно зустрінеться із Зеленським цього тижня. Як з'ясувалося, Зеленський планує запропонувати Росії прямий обмін територіями. Путін має відмовитись від окупованих територій чи їх частини, а Україна звільнить території, які утримує в Курській області. Ми поміняємо одну територію на іншу. Так сказав Зеленський, додавши, що не знає, яку частину окупованої росіянами землі Україна попросить натомість. Про це написав буквально сьогодні кореспондент британського видання Guardian, який зустрічався цими днями з Зеленським. Біля чотирьохсот квадратних кілометрів контролює станом на сьогодні Україна на Курщині. Такі справи у нас сьогодні, такі переговорні позиції. До кінця тижня, сподіваюсь, буде більше ясності в усьому. Я на цьому ставлю на сьогодні крапку. Не забудьте поставити вподобайку, буду вдячна, підписатись на Є питання, якщо тут вперше, задонатити на дванадцятий загін, купити щось з мерчу. Є питання на маркетплейсі Касти і не забувайте берегти себе. Побачимось. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурори.
Питань немає.